І так, тема сьогоднішнього виступу – STEM-ПРОЄКТ як засіб формування soft skill та hard skill у здобувачів освіти. Що хотілося б зазначити? Я розумію, що більше у нас soft skills, але без hard skills, без професійних навичок ми теж працювати не зможемо. На сьогодні STEM або STEM з ART – це збірний термін, яким називають підходи до освітнього процесу, що полягають у отриманні теоретичних наукових знань у ході практичної діяльності. Не листається, да, у вас?
Ні, будете, ну, переключати другий слайд, просто натисніть в режимі редагування другий слайд.
Я натиснула, але я не бачу демонстрації. Так, зараз ще раз спробую, ще один раз.
Да, ви відмініть зараз, ну, демонстрацію, всяке буває. Давайте просто, ну, відміняйте, знімайте, ну, демонстрацію, бо у нас поки що висить ваш перший слайд, режим редагування.
Так,
Ви завершуєте.
як його відмінити?
О, а там же, де оце шаре, от.
Угу. Нічого воно не йде. Пішов другий слайд, да? Не бачу. Є, да? Другий слайд є. Все. Добре.
Третій тепер пішов.
Значить, є, да.
Так.
Сучасна на сьогодні інноваційна методика навчання це STEM-проекти, вона дозволяє сучасним здобувачам освіти розвивати як професійні, тобто технічні, жорсткі hard skills, так і гнучкі міжособистісні soft skills навички.
Другий.
Завдяки інтеграції теоретичних знань і практичної діяльності STEM-проекти допомагають сучасним здобувачам освіти підготуватись до викликів сучасного суспільства. На сьогодні є дослідження університету, де пропонуються сучасні м'які soft skills навички, які потребують сучасна молодь і які потребують роботодавці. І з діаграмки можна побачити, що і критичне мислення, і креативність, і самонавчання, і саморозвиток мають дуже високий рівень необхідності, а також ініціативність, продуктивність, гнучкість, емоційний інтелект, комунікабельність, робота в команді. Ну, особливо це для майбутніх і сучасних медичних працівників. Ну, також для молоді пропонують, що такі навички для розвитку, які теж дуже необхідні, як особистісні, так і навчальні, так і соціальні. Це командна робота. Ми знаємо, що медики не можуть індивідуально працювати. Є медичні сестри, які допомагають, хірургічні, операційні, всі працюють злагоджено. Потрібна ініціативність у кожної людини, а також треба дотримуватись тайм-менеджменту. Повинно бути гнучке мислення, обов'язково якась креативність. Ну і сучасний будь-який фахівець повинен самонавчатись і займатися саморозвитком. Зрозуміло, що без цифрової грамотності жоден напрямок в суспільстві зараз неможливий. Сучасні медичні працівники, як і сучасні пацієнти, працюють з eHealth, з базою здоров'я, працюють з різними медичними інформаційними та експертними системами. До речі, наш навчальний заклад підписав договор, ми навчаємо і медичних сестер, і фельдшерів працювати з тими медичними інформаційними системами, які є в нашій місцевості. Також дуже потрібно розвивати емоційний інтелект, комунікативні, скажімо так, властивості. І обов'язково все це повинно відбуватися в командній роботі. Саме для медиків розробили дуже цікаву таку схемку для сімейних лікарів, але вона підходить і для молодшого лікарського персоналу, для медичних сестер і фармацевтів, для фельдшерів, що потрібно для, скажімо так, для майбутньої професії. Тобто індивідуальний рівень – це повинна сформована бути цілісність особистості, особистість повинна займатися саморозвитком і самоосвітою, людина повинна працювати і вміти, скажімо так, задіяти себе в управлінській діяльності при взаємодії з іншими. Це повинна бути весь час робота в команді. Якщо ви лікар, то ви повинні володіти лідерством. І також повинні бути як внутрішні, так і зовнішні комунікації. При взаємодії з людиною в ролі клієнта, клієнтки, пацієнта повинен бути у лікаря, у медсестри комплексний підхід, обов'язково етика, повага та увага до клієнта або клієнтки. Ми зараз не називаємо пацієнт, ну, як кажемо, краще клієнт. Ну, на сьогодні, значить, саме Hard skills передбачають, що ми на своїх заняттях проводимо різні експерименти, як реальні, так і віртуальні. Це можуть бути експерименти з фізики, хімії, біології, географії, анатомії, мікробіології тощо. Тут формуються такі навички, як аналіз даних, проведення вимірювань, застосування наукового методу. Technology, тобто це розробка додатків і створення роботів. Ну, так як ми медичний заклад, то ми більше формуємо ці навички, навички програмування, робота з різними датчиками, використання сучасного обладнання, використання додатків доповненої і віртуальної реальності. Ці фотографії, які я представила, це все мої студенти і робота зі студентами. У нас є і договір підписаний з таким додатком доповненої реальності, а зараз це вона вже платформа, це Airbook, ми підписані були на цілий рік безкоштовно. Ми співпрацюємо з букварем, ми співпрацюємо з додатком Labster, ми підключені до цього додатку, тобто наші студенти мають змогу навчатися цим цифровим технологіям. Проєктування, інженеринг, створення прототипів. Ще раз, ми цього робити не можемо, але ми можемо формувати навички оптимізації технічних рішень. Це, наприклад, медична інформаційна система МІС, да? Будь-яка, яка є в нашому навчальному закладі. Ми підписані до ЄХЕЧ, eHealth. Ми можемо, скажімо так, модульно працювати з ними від імені лікаря, нам надана демоверсія, або від імені медичної сестри. Ми працюємо у своєму віртуальному середовищі, створюємо записи до лікаря, формуємо план роботи лікаря, який медсестра може сформувати і так далі. Ну і, звісно, не можна сказати, що математика – це є основний інструмент в будь-якій науці. Математика допомагає аналізувати дані, створювати математичні моделі і формує такі навички, як робота зі статистикою, застосування формул у реальних задачах. Так. Ну, хотілося б показати, добре, <laughs> не покажу вам. Значить, на сьогодні ми, як я казала, співпрацюємо з додатком Буквар. Це безкоштовний додаток, повністю безкоштовний, і він поки що тільки розроблений для фізики, планується розробити для інших природничих наук. Він запускається легко, встановлюється на ваш мобільний телефон, і таким чином ви можете користуватись ним як з підручником, так і без підручника. Якщо з підручником, то ви бачите це як у доповненій реальність, а якщо без підручника, як 3D-моделі. Ми також працюємо з віртуальною лабораторією букваря. Вся фізика, всі досліди, починаючи з 8 по 11 клас, є в нас окуляри віртуальної реальності Oculus, і ми можемо, ну, зрозуміло, не на заняттях, а в позааудиторний час з тіма студентами, які хочуть співпрацювати, в творчих групах у нас працюють, ми з ними працюємо з цими додатками. Значить, формування саме soft skills – це командна робота. На початку цього навчального року для першокурсників ми провели такий квест природничих дисциплін. У них не були такі, вони об'єднані в невеликі малі групи по 4 чоловіка, і вони ходили від станції до станції, в кожному кабінеті в них були якісь завдання з фізики, хімії, біології, і вони вчилися працювати в команді, здійснювали комунікації, створювали презентації своєї роботи, обговорювали результати. При цьому вони розвивали критичне мислення, аналізували проблему, шукали рішення на основі логіки і даних, проявляли креативність, пошук нових підходів для вирішення задач, розробляли інноваційні ідеї. І лідерство, зразу було видно, хто в команді лідер, і він організовував роботу всієї команди, мотивував, контролював виконання всіх завдань. Також ми займаємося вже давно проєктною діяльністю. У нас є така конференція з природничих наук, STEM-проєктів, які об'єднуються, це інтегровані проекти, ну, наприклад, проєкт «Вода», проблема питної води, методи очистки. Ну, по-перше, всі проблеми ми розглядаємо воду і з точки зору фізики, хімії, географії, колообіг води в природі, розглядаємо екологічну проблему нестачі води, жорсткі навички, hard skills, це проводимо аналіз якості води, студенти набирали воду в різних річках і водоймищах нашого міста і області, освоювали методи лабораторного дослідження води, хімічні і фізичні, розробили прототип системи очистки води, графічно представили результати очищення води через діаграми і таблиці, використали датчики і моніторинги показників води. М'які навички – це командне планування і презентація результатів. Проєкт «Енергоефективність помешкання», ну, на сьогодні він більше стосується екології і фізики. Це був проєкт в малих групах, двоє людей було, було домашнє завдання, вони повинні були проаналізувати споживання електроенергії в їхньому помешканні, розрахувати, скільки вугілля, нафти і газу потрібно спалити для одержання спожитої електроенергії, запропонувати способи оптимізації споживання енергії. Також в рамках цього проєкту на заняттях з фізики ми навчилися користуватись одно-, двоє, трьох тарифними лічильниками і розраховувати не просто спожиту енергію, а за сучасними тарифами, використовує сайт Мінцифри і Міненерго, розраховувати, скільки ми заплатимо за використану електроенергію. М'які навички – це вирішення конфліктів у команді, які сталися, пошук спільного рішення, робота над екологічними проблемами. Проєкт «Сонячна електростанція». На сьогодні дуже багато пропонується сонячних панелей і є за, і є проти. Завжди є питання, чи економічно це доцільно. Тому жорсткі навички – це був розрахунок потужності сучасних сонячних панелей, аналіз їх ефективності. А soft skill – це робота над екологічними проблемами, захист ідей перед аудиторією. Це такі більш малі проекти. Минулого року ми приймали участь у STEM-заходах, STEM-весна 2024. На жаль, в даному році ми не змогли, тому що тиждень циклової комісії у нас відбувся наприкінці 2024 року. STEM-тиждень – це був такий постер, який створювали наші студенти. От вони теж пропонували STEM-проекти «Вода», миючі засоби, криміналістика і світло. Запрошували всіх бажаючих. Ну, бачите ви шаблони презентацій, перші листочки – це і вода, і світло, і миючі засоби, і криміналістика. В кожному з проєктів студенти щось створювали самостійно. В проєкті «Вода» вони показували, як можна за допомогою підручних засобів очистити воду до достатньо такого рівня, щоб потім закип'ятити і можна було пити. В проєкті «Світло» аналізували вади зору і рекомендували Різні, бачите, фізкультурні різні способи гімнастики для очей. В STEM-проєкті миючі засоби аналізували різні типи миючих засобів на основі фізики, хімії і робили висновок, який миючий засіб є кращим, вплив миючих засобів на організм людини, робили буклети, пам'ятки, як краще користуватись миючими засобами. Дуже цікавий був проєкт «Криміналістика», де студенти показували, як застосовуються знання з біології, фізики, математики і хімії в криміналістиці. Теж вони демонстрували деякі досліди. Ну, ось так ми відзвітували минулого року. Ну, миючі засоби там знімали теж відеодослідів, створювали миючі засоби самостійні. Зараз це дуже доступно, можна купити мильну основу, створити той миючий засіб, який вам буде до вподоби. В минулому семестрі, на початку вересня, у нас була студентська конференція «Екологічні наслідки війни в Україні». І було представлено три таких дослідницьких проекти. Перший проект – це зменшення біорізноманіття внаслідок війни в Україні. Другий проект – це енергетика та забруднення повітря, екологічні наслідки війни в Україні. І третій проект, зараз подвину, ну це другий проект, тут забруднення повітря і методи очищення, хотілося б показати, ну я не знаю, піде?
Лише його пари.
Так.
Я вилила назад, і в нас тут залишилися лише пари спирту.
Ми знаємо, що повітря дуже часто забруднюється під час вибухів.
Через ось цей ось отвір зараз будуть виходити пари спирту.
Як же відбуваються вибухи і що це відбувається? Що це за вид руху?
Я зараз під пар.
Тобто все це демонструвалося під час захисту. Ну, в такому разі, якщо в нас пішло... Вам відео видно було без звука, мабуть, да?
Ні, навіть звук пробився.
Да.
Да.
Навіть звук. О, тоді продемонструю, як ми після занять працюємо з віртуальною лабораторією.
Електричний пальник і лампочки.
Це те, що бачу я, коли студент працює, а це те, що бачить людина, коли заходить в цю віртуальну лабораторію.
Нащо мені ця табличка?
Це проєкт Київської агенції, освітньої агенції міста Києва. Вони дуже гарно зробили віртуальну лабораторію, скажімо, паролі до неї вони роздають безкоштовно. Так що, якщо у вас є віртуальні окуляри, можна звернутися до них і попрацювати у віртуальній лабораторії. Поки що в них розроблена фізика, але це дуже гарно, креативно, моїм студентам дуже подобається.
Не знаю, як у колег, мене підтормажує трошечки, але красиво дуже.
Візуально вона красиво виглядає, і інша платформа AirBook теж розробила свою віртуальну лабораторію, але в неї менше дослідів.
Пані Олено, я думаю, що ви після виступу якесь посиланнячко або якийсь контакт, який є у вас, да, щоб колеги, хто зацікавився і захоче це використовувати в своїх STEM-проєктах, ну, могли до них звернутися, тим паче, що ви кажете, що безкоштовно.
О, добре, добре, да. Да, я надам, я вам надам. Добре, добре. Зацікавлений. Добре. Мали змогу. Добре, добре. Ще був один проєкт, це теж вплив війни на стан гідроресурсів. Наші студенти проаналізували, що відбувається з Чорним морем, які річки знаходяться в зоні бойових дій, їх значення для населення, що відбувається при затопленні шахт і забрудненні ґрунтових вод, які випадки можливих хімічних забруднень. Ну і надавали рекомендації, як вийти із даної ситуації. Ну, ось звітна конференція завжди у нас проходить при повній залі. На звітній конференції у нас присутні студенти і першого, і другого курсу, але зазвичай беруть студенти другого курсу. На першому курсі у нас в навчальних проєктах приймають участь, кращі навчальні проєкти потім можна розвинути і показати у великому STEM-проєкті. Тобто, ну, теж дослідна конференція, це цікаво. Прошу вибачення.
Додаємо води.
Кожен проєкт обов'язково якесь дослідження, відео, фотофіксацію, результат.
Не змішуємо.
Ну, я буду повністю показувати. І які ж можна зробити висновки. Сучасні STEM-проекти, вони є ефективним засобом формування балансу soft і hard skills освіти, сприяють розвитку узагальненого експериментального вміння вести природничу науку методами наукового пізнання, тобто план експеримент, вибирати методи, вимірювання, обробляти і отримувати інтерпретацію одержаних результатів. Зрозуміло, за допомогою математики, за допомогою сучасних технологій, того ж Excel, все це можна обрахувати. І завдяки інтеграції теоретичних знань і практичної діяльності на сьогодні STEM-проекти допомагають підготуватися сучасним здобувачам до викликів сучасного світу. Дякую за увагу.